Книги для бійців, які проходять реабілітацію, передали вінничани. На старому місті організували прибирання малої річки номер тринадцять. Затримали тринадцять ухилянтів в Могилів-Подільському районі. Ви дивитесь новини, це телеканал Вінниччина. Вітаю вас. Групу з тринадцяти ухилянтів затримали в Могилів-Подільському районі. Чоловіки намагались нелегально втекти за кордон. Вказівником до дій були повідомлення в месенджері. За послуги віртуального провідника ухилянти заплатили по дві тисячі доларів. Про таку схему незаконного перетину кордону повідомили у Могилів-Подільському прикордонному загоні. Затримані – це жителі різних областей країни. Останню інструкцію порушники очікували майже добу, переховуючись у хащах, та прикордонники випередили шахраїв. Тож надалі порушникам довелося вже виконувати вимоги прикордонників, йдеться в повідомленні. У Бершаді на фасаді відділку поліції на честь загиблого працівника поліції Максима Зарецького встановили меморіальну дошку. Нагадаємо, двадцятого квітня вночі на трасі у Гайсинському районі екіпаж поліції зупинив для перевірки невідомий автомобіль. В авто перебували двоє чоловіків, котрі відкрили вогонь по працівниках поліції. Від отриманих поранень загинув на той час рядовий поліції Максим Зарецький. Йому було двадцять років. Посмертно Максиму надали спеціальне звання – капрал поліції. Кожного дня десятки вінничан, що стали жертвами шахраїв, в інтернеті звертаються до кіберполіції. Зараз схем зловмисників існує чимало. Це і фішингові сайти, обман під час купівлі або продажу, чи злом соціальних мереж. За рік із всієї України до кіберполіції надходять близько сорока тисяч звернень громадян, вісімдесят відсотків з яких щодо шахрайства. Про те, які бувають види та як не дати себе ввести в оману, розповімо в нашому наступному сюжеті.
Люди через війну стали емоційно вразливішими і є легкою здобиччю зловмисників. До кіберполіції від початку року звернулось більше тисячі вінничан, які стали жертвами шахраїв. В більшості випадків це був фішинг або ж нібито офіційний сайт, в якому люди залишають свою інформацію.
Кіберполіція попереджає про велику активність шахраїв, які створюють фішингові повідомлення у соціальних мережах та месенджерах. Тобто це такі публікації, де громадян закликають активно приймати участь у якихось зборах, підписувати петиції чи отримувати якісь подарунки.
Найчастіше до кіберполіції вінничани звертаються стосовно фішингу, взлому соціальних мереж або купівлі в інтернеті.
Я не, ре- не, не сприймаю ніякі дзвінки чужі і ні з ким не розмовляю на цю тему.
Буває, дзвонять там їхнім бабушкам, І кажуть, що так-то, так-то, ви там щось виграли, перейдіть на той там сайт такий якийсь там. І вони переходять і в них просто знімають гроші.
Я б ні, ну я в основному ніколи не кидаю предоплату і або це мають бути офіційні магазини.
У меня дочь работает в полиции, она меня инструктировала, поэтому я все.
Рік тому Євгенія Станіславенко у Телеграм отримала невідоме повідомлення із посиланням, за яким зайшла на невідомий сайт, і через декілька годин месенджер дівчини взламали.
Мені надіслали посилання на телеграм. Я на нього зайшла та хотіли зламати аккаунт, але в мене вийшло все відновити самостійно. Зараз більш, більше перевіряю інформацію та звертаюся на офіційні сайти.
Аби захистити свої дані, не надавайте інформацію про себе неперевіреним джерелам, захищайте паролі і не переходьте за сумнівними посиланнями. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Книги для бійців, які проходять реабілітацію, передали вінничани. Літературний донат – це вже другий етап такої акції в нашому місті. Перший раз збір було ініційовано вінницьким письменником та військовослужбовцем Сергієм Татчином. Тоді у військову бібліотеку передали чимало літератури. А цього разу відомий співак Віктор Бронюк завдяки запитам військових, що проходять реабілітацію в медичних центрах, організував збір українських книг. Долучались до цієї акції навіть діти. Вони приносили книжки різних жанрів, а також робили талісмани для воїнів із своїх малюнків. Акція «Літературний донат» буде продовжуватись і надалі. Охочі доєднатись до благодійності можуть принести книги у Вінсмарт-центри. А з нами на зв'язку Олена Данілова, голова правління фонду громади «Подільська громада». Вітаю, пані Олено.
Доброго дня.
Розкажіть, чи активно долучаються вінничани до цієї акції цього разу?
Е, на жаль, трошечки менш активно. Я думаю, що всі, хто бачили, одразу принесли в першій хвилі, коли ми теж відгукнулися на запит Сергія Татчина і передали книги Нацгвардії. Е, і от якраз Віктор побачив, що ми збираємо, і каже, що давайте ще зберемо для хлопців, дівчат, які приходять реабілітацію, теж постійно просять, він якби їздить з концертами. І ми запустили таку другу хвилю. Менше книг, але все одно приносять, приносять діти з малюнками, вони всі такі дуже зворушливі, збирали їх у Вінсмартах, збирали в хабі «Місто з містів» і продовжуємо це робити.
Скільки вже триває збір?
Ой, вже, мабуть, більше місяця, але ми не зупиняємося, продовжуємо його, бо дітки приносять і періодично, знаючи, що в нас є така акція, теж наші партнери, друзі запитують, то ми кажемо, що і Вінсмарт, і хаб «Місто з містів» продовжують приймати книги, і ми будемо дуже вдячні, бо є великий запит на це. Були раніше такі, мабуть, більше приносили, були якісь хвилі такі, а зараз чомусь менше, і в госпіталях менше книг, і до нас, ну, бачачи, що ми збираємо, більше звернень. Тому ми дуже будемо вдячні, якщо будуть приносити книги і надалі.
А скажіть, пані Олено, чи є в захисників якісь особливі побажання щодо книг, щодо авторів?
Немає насправді, тому що є якби і сучасна література, така там і бізнес-література, і точно так само цінуються там якісь класики. До речі, цього разу багато Павла Загребельного, Кобзарів Шевченка теж приносять. Ну, тобто, так, щоб сказати, щось несіть, а щось не несіть, то ні. Навіть були такі, що просили англійською, аби не, ну, не зупиняти всі ті знання, які були здобуті. Тому закликаємо приносити усі, навіть дитячу літературу. Тому що коли Віктор подорожує і за межі країни, і приносить реабілітаційні центри, точно так само зустрічається там з діаспорами і теж запитують, а чи не привезли ви дитячих книжок. Тому якщо у вас є книги, які ви прочитали, або ваші діти виросли з них, і, можливо, їм уже не такі цікаві, то, ну, ми будемо лише вдячні. За будь-які книги ми знаємо, кому куди що передати.
Дякую вам за нашу розмову. І книга завжди була найкращим подарунком, а тепер вона допоможе нашим бійцям, нашим захисникам швидше реабілітуватись і набратися сил. Дякую. Нагадую, що в студії на зв'язку була Олена Данілова, голова правління фонду громади «Подільська громада». І продовжуємо наш випуск. У Вінницькій громаді продовжують дбати про екологію, зокрема про стан малих річок. Так, на старому місті організували прибирання малої річки номер тринадцять. Місцеві жителі разом з працівниками комунального підприємства «Вінниця Зеленбуд» та Інститут розвитку міст очищували прибережну зону від борщівника Сосновського. Ця шкідлива рослина, доторкнувшись до якої можна отримати серйозні опіки, вже багато років є небезпечною для екосистеми. Під час толоки фахівці провели інструктаж для всіх учасників. Вони пояснили, як правильно викорчовувати борщівник, щоб мінімізувати ризики поширення рослини в майбутньому. І з нами на зв'язку Любов Колосова, експертка з екології та озеленення комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Мої вітання вам, пані Любо.
Вітаю.
Розкажіть, скільки років вже триває боротьба із борщівником Сосновським?
Е, ну, насправді, саме на цій ділянці, на тринадцятій малій річці, ми працюємо третій рік. І е, цього року вже можна побачити результати нашої роботи, тому що раніше цієї рослини було значно більше, а тепер е, багато ділянок вже взагалі очищені від нього. Чому так сталося? Насправді, борщівник Сосновського – це двохрічна рослина. І якщо вирубати його е, ну, протягом двох років правильним чином, то е, на наступний рік вже його буде менше. Звичайно, є ймовірність, що будуть сходити насінини, які засіяли цю ділянку у попередні роки, проте е, з часом роботи на ділянці ставатиме все менше і менше, і невдовзі вона потребуватиме лише моніторингу.
І ви вже бачите результати своєї роботи, так?
Так.
Звичайно, рослина ще є, але насправді очевидно, навіть якщо порівнювати фотографії попередніх років і цього року, окремі ділянки вже взагалі очищені. Проте складність полягає в тому, що для того, щоб позбутися борщівника на всій ділянці, потрібно прочищати всю малу річку від її витоку і до її, до місця, де вона впадає у Південний Буг. Тому що якщо, наприклад, ми якусь рослину залишимо, вона зацвіте і насіється знову, то тоді засівання буде знову ж таки по всій протяжності річки і, ну, доведеться починати спочатку. Тобто в цій роботі потрібно бути уважним.
Чи розуміють люди, які долучаються до акції, от відповідальність і всю проблематику, і чи активно вони приєднуються до толоки?
Ну, ви знаєте, цьогоріч було трошки менше людей, можливо, тому що ми не дуже анонсували цю подію, дійсно, нам не потрібно було так сильно залучати підтримку населення, тому що рослини стало дійсно менше. В попередні роки людей було більше і, власне, доєднувалися мешканці прилеглої території, тому що раніше ми також обходили будинки людей, які живуть довкола, і роздавали запрошення, і комунікували безпосередньо з ними. І багато людей вже розуміють проблематику і намагаються допомагати.
Яким чином, окрім прибирання, фахівці та екологи намагаються позбутися борщівника?
Ну, насправді, проблема борщівника на малих річках полягає в тому, що на цій території досить проблемно використовувати гербіциди, тобто ми не можемо використовувати хімічні речовини, тому що велика ймовірність, що ці речовини потраплять у водойму і поширяться, і таким чином буде завдано шкоди екосистемам. Якщо ми беремо якісь інші ділянки, наприклад, борщівник також часто поширюється вздовж доріг, то там набагато е, вільніше ми можемо саме використовувати гербіциди, хімічні засоби. Е, також, якщо звернутися до закордонних практик, е, є, е, є такі способи, коли використовують тварин, овець, кіз для того, щоб е, вони поїдали цю рослину. Вона, звичайно, може впливати і на якість молока, і також може лишати, я бачила інформацію, що е, в тварин можуть бути язви е, у ротовій порожнині. Проте, наскільки мені відомо, якщо нам молод... поїдати молоді пагони, то тоді шкоди для тварин не буде.
Дякую за таку вичерпну і цікаву інформацію. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Любов Колосова, експертка з екології та озеленення комунального підприємства «Інститут розвитку міст». А ми продовжуємо випуск новин.
Поділитися з вінницькими гінекологами досвідом і власними напрацюваннями щодо захворювань жіночої статевої системи та безпліддя приїхав тернопільський професор та репродуктолог Стефан Хміль. Лікарі з репродуктивної клініки дають шанс на материнство кожній жінці. Репродуктологи мережі клінік тернопільського науковця професора Стефана Хміля вже впродовж вісімнадцяти років проводять екстракорпоральне запліднення жінок. Завдяки роботі медиків цих клінік народились тисячі маленьких українців та дітлахів з інших країн світу.
Подружня пара зустрічається з цією проблемою. Це більше двадцяти відсотків подружніх пар, які не можуть завагітніти, яка е, більше року живе статевим життям, не використовуючи контрацептиви, а вагітність не настає до тридцяти п'яти років, а після тридцяти п'яти років шість місяців, якщо не настає вагітність, значить вже потрібно запідозрити, що є безпліддя. І тому такій подружній парі потрібно звернутися до лікаря. На сьогоднішній день <clears throat> наука досягла таких вершин, що майже кожній подружній парі можна допомогти. Немає майже таких випадків, коли неможливо допомогти. Так, бувають які незначні проблеми. Це легко дається нам. Використовуємо один метод діагностики і лікування. Якщо більш якісь складніші випадки, використовуємо інші, там допоміжні репродуктивні технології. Тобто ми на сьогоднішній день досягли таких вершин, що ми можемо майже сто відсотків усім подружнім парам допомогти стати щасливими батьками.
Дерев'яний апарат з голкою, що рухалася вгору і вниз та передавав нитку крізь тканину. Такою була перша швейна машинка, зібрана Томасом Сейнтом в тисяча сімсот дев'яностому році. Але аж через сорок років у Франції винайшли швейну машинку, яка могла шити справжні стібки. Тоді й відкрили першу швадську фабрику, яка займалась пошиттям військової форми. З роками винахідники з усього світу працювали над вдосконаленням швейної машинки, бо саме цей механізм змінив текстильну промисловість, надавши можливість швидко і ефективно виготовляти одяг. тринадцятого червня світ відзначає свято з нагоди винайдення швадської машинки.
Для того, щоб строчка в нас виконувала строчку, необхідно витягнути спочатку нижню нитку, о, перевірити на кусочку тканини, як шиє наша машина, а потім вже виконувати строчки.
За швейною машинкою, якій вже майже сорок років, працює майстер виробничого навчання Галина Недибалюк. Машинка тисяча двадцять другого М-класу універсальна, бо виконує прямий та декоративний шов, стібки та зигзаги. На ній шиють куртки, пальта та костюми з цупкого матеріалу.
Ця машина сама вигідна в нас машина, тому що вона виконує любі, вірніше, може зшивати любу тканину, від, починаючи від товстих пальтових тканин до тонких шовкових тканин. Головне відрегулювати І підібрати правильно номер голки і номер нитки для машини.
А це вже сучасніша японська швейна машинка. Вона безшумна, з автоматичною системою управління. З початку повномасштабної війни пані Галина на цій швейній машинці пошила десятки наволочок та простирадл для українських захисників на фронт.
Вона менш шумна, ця машина. Відчуваєте, я включила, вона тихенько вже працює. Ця машина менш шумна така, швидкісна машина, вона має більшу кількість оборотів. Якщо взяти тисячу двадцять другий клас, вона має там від двох з половиною до чотирьох тисяч оборотів в хвилину, то ця має п'ять-шість тисяч оборотів в хвилину. І вона менш шумна тканина, якісна строчка в неї виконується. Довжина стібка теж тут від нуля до п'яти міліметрів регулюється.
Наталя Демчук працює на спеціальній швейній машинці. Вона призначена для обметування зрізів, деталей з бавовняних, шовкових, вовняних та трикотажних тканин.
От так вона працює, бачите, обметує край виробу.
З кожним роком винахідники працювали над покращенням та вдосконаленням швейних приладів. Перша швейна машинка була схожа на дерев'яний апарат з голкою, що рухалася вгору і вниз, а сучасні автоматично обрізають краї, регулюють швидкість та економлять час. І навчитися працювати на них може кожен всього за декілька тижнів. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Ну і, власне, це вже вся інформація, яку журналісти телеканалу «Вінниччина» підготували для вас, аби ви завжди були в курсі всіх подій регіону. А мені залишається побажати вам міцного здоров'я і до наступної зустрічі.